Спрашують, а там нема рядом військового комісаріату? Я говорю, ні, нема. Тут знаходиться один рекрутер
Тут повістки не видають, розповідає координатор рекрутингового центру Валерій Василевський. Щодня, додає майор ЗСУ, десятки дзвінків і зустрічей. Кожному, хто звертаються, надають вичерпну інформацію.
для прийняття рішення і вибору е, бажаної професії, посади. Є кандидати, які приходять і кажуть, я готов прийти і служити, але я можу бути тільки кухарем. Добре, кухарем і кухаря, як кажуть, е, участвують в нашій перемозі.
У центрі доступні не лише бойові вакансії. Українське військо потребує також кухарів, бухгалтерів, водіїв та ремонтників.
Запрошуємо на співбесіду, предлагаємо наші вакансії в торговому центрі Наша Правда за адресою Слобожанський, 31Д, місто Дніпро.
Усе, що потрібно, можна дізнатися через сайт онлайн-рекрутингу. Поряд з інформацією про вакансії та посади, там і відкриті дані про зарплати.
Стрілець. І відкриваються всі вакантні посади і бригади, які набирають цих стрільців. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця від 20 тисяч 100 гривень, від 120 до 190 тисяч. Тобто це безпосередньо, якщо людина перебуває в зоні бойових дій і виконує бойові завдання.
Володимир у рекрутинговому центрі уперше шукає посаду у ЗСУ за фахом. Чоловік заповнив анкету, яку відправляють до ТЦК.
Так сложилось, что пришлось стать водителем маршрутки. Вот, и, естественно, по логике вещей, чем я могу помочь нашей украинской армии, это стать водителем. Быть посмелее, похрабрее, вот и все. Кто, если не мы, да и все, наверное, так.
Якщо немає військового досвіду, кандидатів направляють до навчальних підрозділів.
Ми готуємо в своїх навчальних підрозділах своїх військовослужбовців. Е, Підготовка проводиться протягом 35 днів, потім м, починається фахова підготовка. І ще около місяця готуються у нас додатково оператори БПЛА, мінометники, стрілки-зенітники, розвідники. Основне це побажання служити, прийти до війська і захищати нашу рідну Україну.
Рекрутингові центри відкривають по всій країні. На Дніпропетровщині незабаром вони мають запрацювати у всіх великих містах. Євген Коптів, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.